Років шість, як я перейшов на перепелині яйця з курячих. Мені вони набагато краще смакують в будь-якому вигляді, особливо коли смажу з ними цукіні. Та скільки там того яєчка перепелиного, кажуть друзі чи знайомі. Крім пару штук інколи в салат кинути, що з ними ще робити? Для мене вони й сирими смачніші від курячих. А скільки справді того яєчка? За вагою чотири перепелиних яйця – це одне середнє куряче, за харчовою цінністю десь так само. Чесно, мені для ранкової яєчні і шести штук дуже ситно. В супермаркетах чи на ярмарках продаються упаковки по двадцять перепелиних яєць в одній упаковці. Тобто одна упаковка – це еквівалент п'яти курячих яєць. Співставимо по ціні. Ціна упаковки перепелиних яєць у серпні двадцять четвертого коливається в діапазоні п'ятдесят чотири шістдесят дві гривні. А це не п'ять курячих яєць, а цілих чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто по грошах явно вигідніше купувати курячі, принаймні влітку. І все ж я вибираю перепелині, вони значно корисніші. Роздивіться табличку. Більш калорійні, містять фосфору у п'ять разів більше, ніж у курячих, заліза майже в сім разів, вищий вміст вітамінів А, Б два, Б дванадцять та вищий рівень антиоксидантів. Перепелині можна їсти сирими разом зі шкаралупою, нічого не буде. Вони рідше викликають алергію. Склад перепелиних яєць позитивно впливає на пам'ять, рівень гемоглобіну, міцності костей, протеїну в них теж більше. Ось так виглядають перепели на фермі. Звісно, є свої плюси в курячих яйцях. Вони більш універсальні в приготуванні чогось. Треба знати і міру в споживанні, особливо тим, у кого проблеми з жовчним та печінкою. У вживанні виключно курячих яєць бачу дві причини. Перша – це звичка в нашого народу. Можливо, людина, її родичі вирощують курей, знають і цінують склад домашнього яйця. Друга, ми вже говорили, ціна. Перепелині виходять помітно дорожче.